Глава друга. Людина з божевільні. На щастя, поїзд пригальмував неподалік від станції. Унаслідок невеликої прогулянки ми опинилися біля гаража, де змогли найняти автомобіль, і за півгодини пізніше вже мчали назад до Лондона. Тоді і тільки тоді Пуаро зволив задовольнити мою цікавість. Ви все ще не допетрали? Мені теж було невтямки, але тепер я зрозумів. Гастінгсе, мене намагалися прибрати з дороги. Що? Так, це очевидно. Спосіб і час були обрані з великим розумом і проникливістю. Вони мене бояться. Хто вони? Ті чотири генії, які об'єдналися, щоб діяти всупереч закону. Китаєць, американець, француженка і... і ще хтось. Моліть Бога про те, щоб ми повернулися вчасно, Гастінгсе. Ви думаєте, наш відвідувач у небезпеці? Я в цьому впевнений. Після прибуття нас зустріла місіс Пірсон. Відмахнувшись від її здивованих запитань, якими вона вибухнула, побачивши Пуаро, ми самі взялися її розпитувати. Відповіді прозвучали втішно. Ніхто не приходив, і наш гість не давав про себе знати. З полегшенням ми піднялися нагору. Пуаро перетнув вітальню і увійшов до спальні. І тут же він покликав мене, причому в його голосі почулося дивне збудження. «Гастінгсе, Гастінгсе, він мертвий!» Я поспішив до Пуаро. Незнайомець лежав у тій самій позі, в якій ми його залишили, але він помер. Я помчав до лікаря. Я знав, що Ріджвей ще не повернувся, але я майже одразу знайшов іншого лікаря і привів його до Пуаро. «Бідолаха, він помер зовсім недавно. Ви що, підібрали волоцюгу?» «Щось таке», – ухильно відповів Пуаро. «Але від чого він помер, докторе?» «Важко сказати. Можливо, якась лихоманка. Тут є ознаки асфіксії. У вас тут не газове освітлення?» «Ні, тільки електрика, більше нічого». І обидва вікна широко відчинені. Хм, мабуть, він мертвий уже години дві, я так сказав би. Ви самі сповістите, кого належить? Лікар пішов. Пуаро зробив кілька дзвінків. Наприкінці, на мій подив, він подзвонив нашому старому другові інспектору Джеппу і попросив його прийти скоріше, якщо можна. Пуаро ще не закінчив усі розмови, коли з'явилася місіс Пірсон з округлими очима. Там прийшла людина з Ханвела, з божевільні. Можете собі уявити, йому можна увійти? Ми дали згоду, і у вітальню увійшов великий щільний чоловік в уніформі. «Доброго ранку, джентльмени», – бадьоро вимовив він. «У мене є причини бути впевненим, що до вас залетіла одна з моїх пташок. Утік минулої ночі. Ось що він зробив».
Він був тут, ввічливо відповів Пуаро. Але ж не втік же він знову, га? Запитав санітар із деяким побоюванням. Він помер. Санітар явно відчув полегшення і анітрохи не засмутився. Ну, напевно, так навіть краще для всіх. Він був м- небезпечний? Ви маєте на увазі, чи не був він одержимий думкою про вбивство? О, ні. Він був цілком нешкідливий. У нього була гостра манія переслідування. Усі таємні товариства Китаю прагнули змусити його мовчати. Та вони всі в нас такі. Я здригнувся. Як довго він перебував у лікарні під замком? Запитав Пуаро. Та вже два роки. Зрозуміло, тихо промовив Пуаро. І нікому не спадало на думку, що він може, може бути цілком розумним? Санітар дозволив собі розсміятися. І якби він був при своєму розумі, що він робив у будинку для божевільних сновид? Вони всі там стверджують, що вони розумні, знаєте? Пуаро промовчав. Він провів санітара в другу кімнату, щоб той глянув на тіло. Впізнання не зайняло багато часу. Так, це він, абсолютно вірно, бездушно вимовив санітар. Дивний був хлопець, га? Ну, джентльмени, мені тепер краще піти і зайнятися необхідними формальностями. Ми ж не хочемо залишати вас надовго з трупом на руках. Якщо буде дізнання, я сподіваюся, ви на нього прийдете. Всього доброго, сер. І, незграбно поклонившись, він пішов. Через кілька хвилин прибув Джеп. Інспектор Скотленд-Ярду був бадьорий і енергійний, як завжди. А ось і я, мсьє Пуаро. Чим можу бути вам корисний? Взагалі-то я думав, що ви сьогодні вирушаєте на Коралові острови або ще щось таке. Дорогий Джепе, я хочу знати, чи доводилося вам коли-небудь бачити цю людину. І Пуаро провів Джепа в спальню. Інспектор у цілковитому подиві втупився в тіло, що лежало на ліжку. Дайте-но подумати, щось у ньому є знайоме, а я пишаюся своєю пам'яттю, ви знаєте. О, господи милосердний, та це ж Майерлінг! І хто він такий, або ким він був, цей Майерлінг? Хлопець із секретної служби, не наш, не зі Скотленд-Ярду. П'ять років тому вирушив до Росії. Більше про нього нічого не чули. Я взагалі-то думав, що більшовики його позбулися. Усе сходиться, сказав Пуаро, коли інспектор Джеп відбув геть. Крім того, що його смерть здається природньою. Він стояв, дивлячись на нерухоме тіло, і невдоволено насупився. Порив вітру змахнув віконні фіранки, і Пуаро з раптовою увагою подивився на них.
Гадаю, це ви відчинили вікна, Гастінгсе, коли поклали нашого гостя на ліжко? Ні, я не відчиняв, відповів я. Наскільки я пам'ятаю, вони були зачинені. Пуаро різко підняв голову. Закриті, а тепер вони відчинені. Що це може означати? Хтось вліз у вікно, припустив я. Можливо, погодився Пуаро, але він говорив із відсутнім виглядом і без переконаності. Через хвилину чи дві він сказав: Взагалі-то я думав не зовсім про це, Гастінгсе. Якби відкрили тільки одне вікно, це не заінтригувало б мене так сильно. Саме те, що відчинені обидва вікна, вразило мене як щось дивовижне. Він поспішив до іншої кімнати. Вікна вітальні теж відчинені, а ми залишали їх зачиненими. Ага! Він повернувся до мерця і нахилився над ним, щоб як слід вивчити куточки його губ. Потім раптом подивився на мене. Йому затуляли рота кляпом, Гастінгсе, затулили рота і отруїли. Боже милостивий! Вигукнув я приголомшений. Ну, я вважаю, під час розтину це виявиться. Нічого там не виявиться. Його вбили, змусивши вдихнути пари синильної кислоти. Її притиснули до його носа. Потім убивця пішов, але спочатку відчинив усі вікна. Синильна кислота дуже швидко випаровується, але її неважко виявити, оскільки вона пахне гірким мигдалем. Однак, якщо ретельно усунути запах, який може викликати підозри щодо причин загибелі, то смерть може виглядати цілком природньою в очах лікарів. Але ж ця людина була таємним агентом, Гастінгсе, і п'ять років тому зник у Росії. Останні два роки він провів у божевільні, нагадав я. Але де він був ще три роки до цього? Пуаро захитав головою і схопив мене за руку. Годинник, Гастінгсе, подивіться на годинник. Я простежив за його поглядом, спрямованим до камінної полиці. Годинник зупинився рівно о четвертій. Mon ami, хтось його зупинив. Його заводу мало вистачити ще на три дні. Це годинник із восьмиденним заводом, вловлюєте? Але навіщо б хтось став це робити? Невже сподівався таким чином заплутати лікаря, щоб він встановив неправильний час смерті? Ні, ні, подумайте гарненько, друже мій, тренуйте свої маленькі сірі клітинки. Ви Майерлінг, можливо, ви щось чуєте, і ви чудово знаєте, що ваш час добігає кінця. Ви встигаєте тільки залишити якийсь знак. Чотири години, Гастінгсе, номер четвертий, винищувач. У мене ідея. Він кинувся в іншу кімнату і схопив телефон, і зажадав з'єднати його з Ханвелом. Психіатрична лікарня? Я чув, від вас сьогодні втік один із хворих. Що ви кажете? Зачекайте трохи, якщо вам не важко. Ви можете повторити? Ага, parfaitement.
Він повісив слухавку і повернувся до мене. Ви чули, Гастінгсе, у них ніхто не тікав. Але той чоловік, який приходив, санітар, сказав я. Сумніваюся, дуже в цьому сумніваюся. Ви маєте на увазі... Це був номер четвертий, винищувач. Я недовірливо і приголомшено втупився на Пуаро. Через хвилину другу, коли до мене повернувся голос, я сказав. Ну, по-перше, тепер ви впізнаєте його, де б не зустріли. Це людина із зовнішністю, що запам'ятовується. Чи так це, mon ami? Думаю, ні. Ми бачили людину незграбну, неотесану, з червоним обличчям, густими вусами й грубим голосом. До цього моменту в нього може не залишитися жодної з цих ознак, а щодо решти, очі в нього невловимі, вуха розгледіти було неможливо, і до того ж у нього фальшиві зуби. Впізнання зовсім не така легка справа, як може здатися. Наступного разу... Ви думаєте, буде й наступного разу? Перебив я його. Обличчя Пуаро спохмурніло. Це смертельна сутичка, друже мій. Ви і я з одного боку, велика четвірка з іншого. Вони виграли перший раунд, але їхній план відправити мене подалі, щоб прибрати з дороги, зазнав краху, і в майбутньому їм доведеться рахуватися з Еркюлем Пуаро.